Друзі, вітаю вас на каналі Трендового інвестування. В попередніх відео ми розглядали перші два правила для інвестора – це фінансова подушка та фінансова грамотність. У цьому відео ми розглянемо третє правило для інвестора і саме основне – це інвестиційна стратегія. Що таке інвестиційна стратегія? Це є біблія для інвестора. Іншими словами, це є набір правил поведінки стосовно вашого інвестиційного портфеля. Інвестиційна стратегія повинна бути індивідуальною та відображати ваші інвестиційні цілі. Копіювати інвестиційну стратегію у блогерів чи інших гуру інвесторів не відповідатиме вашим фінансовим цілям. Умовно, інвестиційну стратегію можна поділити на дві частини – це короткострокова та довгострокова. Під довгостроковою частиною має бути сформульована кінцева її мета, тобто це має бути відображено у конкретних числах, а також кроки її досягнення. Наприклад, моя фінансова мета – це сформувати капітал у розмірі 300 тисяч доларів, що дасть змогу отримувати дивіденди щомісячно 1000 доларів на місяць. Тобто ми маємо кінцеву фінансову мету, знаємо середній ріст фондового ринку у розмірі 8-10% і ми можемо змоделювати термін нашого інвестування. У когось буде ціль 500 тисяч доларів, це все є індивідуально. В кінцевому результаті у вас має бути три основних параметри. Це загальна сума, яку ви хочете досягнути, термін інвестування і розмір щомісячних внесків. У короткостроковій частині інвестстратегії описується ваша поведінка щодо інвестактивів. Що мається на увазі? Перед тим, як купувати інвестиційний актив у свій портфель, ви повинні відповісти на ряд питань. Чи відповідає цей актив вашій інвестиційній стратегії? Яка оптимальна точка входу та оптимальна точка виходу з активу? Що я буду робити, коли актив впаде на 30, 50, а то й 90%? Якщо я буду усереднюватись, то на яку суму? Чи в мене є відповідний резерв? Що я буду робити, коли актив зросте на 50, 100, а то й 1000%? Якщо продавати, то в якій кількості? Таким чином, будь-які події на фондовому ринку не будуть мати для вас ніякого емоційного значення. Якщо ринок впаде, добре, ви знаєте, що робити. Коли ринок зросте, це теж добре, ви знаєте, що робити. Емоції – це те, що ви повинні відкинути в інвестиціях. Холодний розум та математика – ось ключ до прийняття обґрунтованих рішень. Звісно, в процесі вашої інвестиційної діяльності, по мірі росту фінансової грамотності, ви можете вносити зміни та коригування в вашу інвестиційну стратегію. Це є цілком нормально. Якщо вам зайшла дана інформація, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей і все буде Україна!